Привіт, з вами знову я, Льоша, і ми продовжуємо грати в Grow the Garden. І, і тут обновився сток. І давайте подивимось. Тут аж з тридцять минут вийде нова обнова. Ми беремо бамбук, весь який є. Нам все треба для продажі. Кактус. Ні, тут нічого нема. Я б все купив, у мене грошей доволі багато. А на що мені сток? Так. Ну, почнемо збирати все наше добро. Перчики. І скільки їх багато. Давайте відкриємо динозавряче яйце. А чо денс? Мені А П за це не дадуть? Ого, якийсь прикольний. Давайте покладемо. А. Ну нормально денсом. Давайте яйце покладемо. Зараз. Чекайте. Трохи мішає. Зараз я думаю продати одного когось друга. Але оцей от самий хужий. Давайте ми його продамо. Так, давайте. Ніфіга там денс. Давайте ми я зараз піду продам його. А ні, давайте фі... подивимося, що там нам з новим яйцем Fusion. Прикольно. О, воно готове. Давайте заберемо наше. Да, без музона. Можна денсити. Ні, тут тільки обичні яйця. Так. Я хотів б. А давайте. В принципі, можна і бляха. Давайте його продамо, а слабшого покладемо п'ятнадцять тисяч, да, бо жалко грошей трохи. А цього де мій динозаврик? Сіраптор. Во. Хай бігає. Прикольний. Так, давайте ще яйця покладемо. Я зберу оце все своє добро. Динозаврик ще яйце. Посажу і це все. Що ні? Тут манго продається. Капець. То все. А що в шопі? Я таки не дивився. А, тут лійка безплатна. Нічого собі, а що ще? Ні, більше нічого, на жаль. Да, тут якийсь паркур появився.
Я його не пройшов, бо на телефоні дуже важко грати. Ну, чекаємо restock. Я. Шо з? Йо! Зомбі. А що з ним робити? Ей, бро. Що він робить? А що з ними робити, хто знає? Він по бамбукам моїх поліз. Я скажу, що буде. Зомбі в мене заразив мій бамбук. І йому це смішно. А мені не дуже. У мене зомбічний бамбук. Прикол. двадцять минут ще. Є якийсь какао seed за два з половиною. Давайте ще це. А що ще? Кактуси. Берем. Coconut seed а тоже. Watermelon а берем. Йоу, який удачний сток. Ем, тут блискавки б'ють. Це точно Grow the Garden, бо я його таким не помню. Тут просто блискавки б'ють. І в мене заражений бамбук. Давайте відкриємо яйця. Яка тут якась туса. Заяць! І пес. Я їх продам. Давайте продамо все, що я заробив. I want sell my inventory. дев'ятсот, ніфіга. Тут появилося, що треба змутувати пета, який п'ятдесятого левелу. У мене навіть сорокового нема. Дивіться, як яйця тепер можна купляти. Які тут круті. Давайте цей купимо. Самі обичні. Тут тепер можна купляти. Видно, що можна. А апгрейджувати безплатно. А я нічого не маю. Ну я лох, я так і поняв. Я вже манго можу збирати. Капець. Давайте продамо манго. І думаю, і вже закінчимо цю дискотеку і веку. Так, скільки манго? сорок чотири к, неплохо. Думаю, закінчувати на цьому відео, як ви бачите, в мене моя грядка росте і диско яблуко є. Думаю, закінчити на цьому відео. Всім гарного дня і всім пока.